Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Хто забув свою мову, той прикинеться німим. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Це світ готує помсту для невинних людей. Вони не бачать сльози з маминих очей. Вони йдуть на війну, підписуючи зраду, дають чуже життя, взамін беруть владу. Світ не стоїть, він іде крок за кроком, несе нове зло сильнішим потоком. Репресії, війни, геноциди, голокости, расові нерівності, теракти і помсти. Кожен день нові хвороби і незнайдені ліки. Кожен день хтось новий вкорочує віки. А зло не спить, біда не ходить сама. Вони моляться про те, щоб була третя війна. Куди ми йдемо, стільки літ, подивись, як гине світ, прийде час для життя, засміється вся земля. Влада світу в одних руках, картина правди відкрита, в одних очах з'явилося питання, яка ціна людини, коли діти вмирають від звичайної вакцини? Поки вони б'ються за правляче крісло, хтось за соломинку тримається міцно. Для чого їм гроші? Вони зникнуть безслідно. Капітали ростуть, люди вмирають від сніду. Де ангели наші, невже забули про нас? Брат вбиває брата в цьому світі образ. Іде війна за НАТО, задумайтесь на мить, хтось за корисну копалину у гробі лежить. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Куди ми йдемо, стільки літ, подивись, як гине світ, прийде час для життя, засміється вся земля. Світ впаде нам до ніг, розтане вогонь, запалиться лід, забудемо про біль, встанемо з руїн, прийде нове життя для кожної з країн. Забудемо про біль, забудемо, во! Встанемо з руїн, встанемо, во! Дізнаємось, як від життя радіти, не почуємо ніколи, як плачуть наші діти.
Все почалося з нічого і закінчиться нічим.
Прийде час для життя, засміється вся земля.